шістнадцятого жовтня у селі Крива Руда Кременчуцького району через несправність електричної системи згорів автомобіль «Шкода Форман». Власник авто, помітивши вогонь та дим із салону, одразу викликав на місце події рятувальників.
Підрозділ, що прибув на місце, встановив, що вогнем повністю охоплено легковий автомобіль «Шкода Форман» та відразу подав ствол типу «Протект» на гасіння пожежі, чим запобіг подальшому поширенню вогню на поряд розташовану будівлю сінника. Внаслідок даної пожежі знищено даний легковий автомобіль. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зафіксовано.
Також за минулу добу до правоохоронців надійшло два повідомлення про випадки інтернет-шахрайства. Першою жертвою стала мешканка Кременчуцького району.
Мешканка одного із сіл вісімдесят третього року народження повідомила про те, що під час спілкування в соціальних мережах з невідомою особою, яка запропонувала підробіток, прив'язала свої банківські рахунки. В подальшому з її карт різними транзакціями було знято кошти в розмірі понад сто тисяч гривень.
Друга жертва, мешканка Кременчука, втратила кошти, перейшовши за посиланням у соціальних мережах.
Також вчора ми маємо звернення від мешканки Автозаводського району, яка повідомила про те, що під час перелистування різних сторінок знайшла інформацію про виплату кожному українцю допомоги. Перейшовши за посиланням, остання виявила, що з її рахунку було знято кошти в сумі понад десять тисяч гривень.
Наразі з фактом шахрайства відкриті кримінальні провадження. Правоохоронці вчергове наголошують: не довіряйте сумнівним повідомленням в інтернеті.
Якщо ви користуєтеся різними сайтами в інтернет-мережі, вам пропонують заробіток, перейти за посиланням, щоб отримати виграш, або ж ставити вподобайки. Не потрібно відразу виконувати вимоги, переходити за посиланням. Особливо прив'язувати до сторінок ваші банківські рахунки. Обов'язково перевіряйте інформацію, яка вам надходить, не керуйтеся першочерговими емоціями.
Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.